Чому люди з аварійної частини Солотвина не бажають переселятися у кількамільйонний проект «Селище у Тереблі» та що робити із збудованими для них приміщеннями? На ці питання довелось відповідати Василю Губалю на черговій прес-конференції.
Сьогодні е, є обрив біля будинків. Люди не хочуть ні підписатися, що вони самі несуть за себе відповідальність, ні не хочуть переселятися. Десь в кінці цього місяця або на початку того ми будемо зустрічатися в Солотвині з тими людьми, які, які потребують переселення, які мали, по, мали би переселитися. Якщо не знайдемо спільну мову, звичайно, що ми будемо заселяти Тереблю.
Василь Губаль каже, працівники Тячівської адміністрації неодноразово проводили бесіди із жителями, та все марно. Люди не хочуть ні офіційно відмовлятись від будинків, ні переселятися. Голова ОДА каже, у будь-якому випадку збудовані приміщення не пропадуть. На Закарпатті є багато тих, хто потребує житла. Говорили і про нові призначення в області, зокрема і в лісовому господарстві, котре сьогодні у плачевному стані.
Яка би влада не приходила, зірочку міняють і рухаються далі. А ефект той самий. Михайло Степанович сьогодні має, повинен би знайти механізм, знайти патріотів в першу чергу, знайти порозуміння з місцевими органами самоврядування. Сьогодні у цього, цієї людини, що ми, я йому не завидую. Я знаю, що, що сьогодні його чекає, я бачу.
Набиратися досвіду у закордонних партнерів, що радо готові допомогти, знайти фахових людей, що справді любитимуть свою роботу і робити все, аби галузь процвітала. Такі завдання поставив перед новим лісничим області. А на завершення розповів про результати переговорів із перевізниками області, що виявили бажання підняти ціну.
Підприємство «Закарпатавтотранс» запропонувало сорок дві копійки, на які ми ніяк не можемо погодитися. Що стосується тих відсотків, які вони отримують від перевізників за обілечування пасажирів десять відсотків, вісімнадцять відсотків з оборотного рейсу, вони нам запропонували зняти три відсотки. Але це ж те саме, і той керівництво «Закарпатавтотрансу» отримує ті самі кошти, що отримував при нуль тридцять два. Тому ми запропонували нуль тридцять п'ять, чотири відсотки з сімнадцять відсотків знімаємо і п'ять відсотків з обережжя. Сьогодні треба піти на зустріч, що сьогодні і в країні, і в Закарпатті важка ситуація. Ми не можемо е, пропонувати жителям Закарпаття, які перевозяться в автобусах, надаються послуги перевізникам, їм е, навантаження на їхній, на їхній е, бюджет домашній. Керівництво «Закарпатавтотрансу» має порозуміти, що з нами не можна розмовляти, диктувати нам умови, як ми маємо працювати.